Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, як я вам і обіцяв, гайди на героїв в доті повертаються. І починаємо ми з найсильнішого офлейнера зараз, та й, в принципі, можна на саппорті, я впевнений, грати і на керрі, та й інколи навіть на міду, героя під назвою Dawnbreaker, а.к.а. Валора. Я не буду вас закликати підписуватись на канал, ставити вподобайку і писати коментар під цим відео, адже, сподіваюсь, ви це вже зробили, адже усвідомлюєте, наскільки це допомагає просувати відео. І переходимо до безпосередньої інформації про Валору. Першочергово, якщо ви дивилися моє відео з калібровкою, то ви бачили мою сітку, і я думаю, ви звернули увагу, що Валора у мене з мети цього патчу в топ-1 знаходиться, і вона дійсно, я вважаю, топ-1 герой на офлейні як мінімум. Це, без перебільшення, один з найпростіших героїв, мені здається, в грі. От я коли мене питають, на кому грати в доті, починаючому гравцю на офлейні, я завжди рекомендую Кентавра, адже це також доволі простий герой. Але Валора набагато простіша навіть, ніж Кентавр, я вас в цьому запевняю. Зараз поясню чому. Я пропоную розпочати вам з доволі складного прикладу гри, адже якщо я буду показувати вам гру, де ти приходиш зразу з рахунком 10-0, виграєш без шансів лінію і далі всіх розвалюєш, мені здається, зрозуміти з такої інформації буде набагато складніше, ніж в ситуації, де мене вже вбивають до виходу кріпасів, де у ворогів набагато сильніша лінія, ніж у нас, адже моя Худвінг на цій лінії, скажімо так, вирішила особливо не грати в доту, тому я пропоную показати імбовість цього героя саме на прикладі складної гри. По стартовому закупу, як ви могли помітити, я б рекомендував саме ось такий закуп. Танго я купив на базі, коли реснувся, але ви доносите їх на перші гроші. Чому такий? Ну, Quelling Blade вам особливо не треба. У героя і так достатньо багато демеджу. Ви зможете, я певний, добивати кріпасів і без Quelling Blade. Quelling Blade можна брати проти героїв на кшталт Фуріона, очевидно, тоді ви берете просто без стіка, а міняєте стік на Quelling Blade і залишаєте саме ось такий закуп, це абсолютний дефолт. Або якщо ви стоїте на лінії проти Hoodwink, де вам треба розробити дерева, ну, коротше кажучи, якщо ви використовуєте Quelling Blade за його призначенням робити дерева. По прокачці ви качаєте Hammer в макс, тут очевидно все доволі таки, берете на другому левелі собі Starbreaker, на третьому левелі знову качаєте Hammer, потім берете пасивку на четвертому і докачуєте молоток ось цей. Тут все доволі зрозуміло. По нетворсу на цій лінії ми бачимо, що SF вже доволі таки сильно випереджає мене, адже, як я і казав, тут лейн буде доволі складний, Худвінг не попала ні однією прив'язкою.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну, коротше, я не буду вам це показувати, просто приймайте той факт, що цей лейн був доволі складний.
Radiant's middle tower is under attack. Dire's middle tower is
Хоча зазвичай Валора є дуже сильним лейнером саме на лейнінг стадії. З нею лінію програти, ну, доволі складно. У неї дійсно доволі великий потенціал того, щоб вона могла вигравати лінію, ну, як мінімум стояти її 50 на 50.
Dire's bottom tower is under attack.
Тому у підсумку після лейнінгу у мене 2700 нетворсу, SF в два рази майже випереджає мене, це прям величезна кількість золота у нього, ну але це така особливість героя на керрі, що якщо ти проти нього фідиш, то далі у нього стакається аура і стояти адекватно ти не можеш. Що ж робити на персонажі в такій складній ситуації? По порядку поясню. Дивіться, ви берете на level 6, і тут проявляється от простота цього героя.
Dire's top tower is under attack.
Суть в тому, що вам, якби це банально не звучало, але вам нічого не треба робити. Ви просто фармите кріпасів і чекаєте на ситуацію, щоб активувати свій ультимейт. Це є весь геймплей героя, але цей ультимейт настільки ефективний, що хай йому грець, наскільки багато він імпакта в іграх вносить. Єдине, що, звісно, тут у мене не вдало його вийшло застосувати. Тускара і так, в принципі, без моєї ульти вбивали, але я тішу себе думками про те, що вороги просто вирішили вийти після цієї ситуації, як побачили, що я на ультимейті прилетів.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну і бажано, звісно, забирати кіли, намагатися, бо у мене поки що це зробити не вийшло і маю менше нетворсу, ніж офлейн Батрайдер. Точніше, мід Батрайдер, вибачаюсь. Після другого спела я качаю Starbreaker, іноді можна качати і пасивку, в принципі, коли не хочеться заспамлювати його, але я просто качаю його і особливо не парюсь.
Radiant's middle tower is under attack.
Основним айтем-білдом в будь-якій грі у вас буде купівля першим айтемом Blade Mail. Чому Blade Mail? Тому що він допомагає вам фармити, додає вам армору, демеджа і кріпи дамажаться об нього. Це начебто зрозуміло. Але окрім цього є ще вагомий момент. Ви, якщо прилітаєте після вашого ультимейту в будь-який тімфайт, то у вас, коли буде Blade Mail, команді ворожій буде максимально впадло вас фокусити.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну і так, і як ви бачите в цій ситуації, знову ж таки, я просто качаю кріпасів і нічого особливого, окрім цього, не роблю. І коли тільки команда робить move, я активую ультимейт, або якщо на мою команду роблять move, тоді я також використовую цей ульт. Звісно ж, до Blade Mail ви не забуваєте про те, що вам треба і фейзи, і брейсер, і Soul Ring.
Radiant's middle tower is under attack.
Soul Ring – це must-have item, інакше у вас мани буде не вистачати зовсім.
Radiant's middle tower has fallen.
Тільки не беріть його першим артефактом, беріть спочатку фейзи і брейсер, адже як деякі, не буду казати, які офлейнери в професійних командах, яких вони були, брали Soul Ring першим айтемом на лінії, це повна шляпа. Не робіть так, друзі, краще принесіть пару манго. Далі, після вашої купівлі Blade Mail, спойлер, ви продовжуєте фармити. Єдине, що вам треба колити своїй команді, це коли у вас в КД ультимейт, щоб команда не файтилась.
Dire's middle tower is under attack.
Ви кажете: "Team, don't fight, wait my ulti, 40 seconds, we can fight, 40 seconds, wait, I farm."
Dire's middle tower has fallen. Radiant's bottom tower is under
І фармити далі наступний головний айтем — це Аганім. Це абсолютно база на Валорі. Blade Mail, Аганім — це два айтеми must have. Деякі люди беруть Владмір, я думаю, ви це бачили. Я певний, що Владмір — це більше для професійної доти. Не беріть це, тому що з Владміром ви можете бафати зазвичай вашого фізкері героя якогось, але ми робимо білд, де ми не розраховуємо на те, що хтось закерить вам гру. Ну а ультимейт в кожній з ігор, звісно, краще натискати під стани, котрі ваші союзники будуть робити в тімфайті, але тут у мене знову ж таки Hoodwink, котра станами цими особливо не допомагала, тим не менш з захилом союзників ульта все рівно буде достатньо. Ну і здавалося, от у мене була доволі складна гра, але просто за рахунок успішних тімфайтів, успішних ультимейтів ми доволі просто її перевернули. А коли взявся Аганім, там тімфайт взагалі програти неможливо. Тут навіть Худвінг мою вбити вороги не можуть, тому що, ну, хіл просто настільки серйозний, і ви настільки швидко прилітаєте з цього ультимейту, що хай йому грець. Якщо подивитися ще на кількість стану, то діє приголомшення в AOE такому великому 1,6, на останньому левелі 1,8, котре діє через Black King Bar. Це також доволі вагомий момент, адже на останньому левелі у героїв 6 секунд Black King Bar, якщо ви станете на 1,8, це доволі серйозне приголомшення в БКБ. Ну і потім ви дивитесь по ситуації, що брати. Це може бути Black King Bar, може бути Кіраса, може бути Refresher, навіть в деяких іграх професійних так беруть, але знову ж таки Refresher я б рекомендував брати тільки в ситуації, де ви вірите в те, що вам не вистачає тімфайту, і ви повинні допомогти вашому керрі, котрий закерить вам гру там на Терорблейді, на Морфінгу, тоді можна продумати про рефреш. Я все ж беру там БКБ або Кірасу і потім дивлюсь по ситуації. Про це також згодом поговорю. Тепер пропоную вам перегляд гри, де я відійшов від цього дефолтного білда Blade Mail Аганім і далі по ситуації і беру дещо інше. І тут варто торкнутися, чому так відбувається. Наприклад, якщо ми подивимось ось цю гру, то якщо я візьму собі Blade Mail Аганім, не сказати, що ці артефакти багато що дадуть.
Dire's middle tower is under attack.
Адже я граю проти такого доволі забутого контргероя Валори, це Nyx Assassin.
Dire's middle tower is under attack.
В чому його контра? Зараз ви, друзі, побачите. Суть в тому, що він натискає карапаси. Почули звук ультимейту? Так от, я полетів в цей тімфайт, думаючи, що у Нікса немає мани. Він натис карапаси, я задамажив себе всі карапаси і застанився перед тим, як я вилетів в тімфайт. Відповідно, Нікс завжди може проти Валори взяти там якийсь Blink Dagger і просто чатувати на неї і чекати, поки натиснеться ультимейт Валори і таким чином його зупинити.
Radiant's top tower is under attack.
А це руйнує повністю геймплей героя. До речі, є ще одна доволі серйозна контра — це Сайленсер. Проти Сайленсера взагалі складно. Адже якщо ми граємо проти Нікса, то, ну, можна взяти білд, котрий я покажу в цій грі. А якщо граєте проти Сайленсера, то навіть за Аганімом, при тому, що там час чаклування 1 секунда, ну але хороший гравець на Сайленсері за секунду встигне натиснути глобал. І вам просто треба буде ну, рахуватися з тим, що ви не будете прилітати на своєму ультимейті в тімфайти і бути готовим до того, що ви повинні знаходитись разом із командою.
Dire's top tower is under attack.
Так от, що ж я беру в цій грі?
Has fallen.
Я беру собі Оркід першою шмоткою.
Dire's top tower is under attack.
Чому так? Я граю проти Queen of Pain, проти котрої Orchid must have, проти Пака, котрий не планував до того, як я купив Orchid, навіть брати собі Eul, і проти Морфа, у котрого хоч і буде в якийсь момент Manta Style, але все рівно дуже часто в багатьох випадках буває так, що Манта в КД, Морфлінг її витратив, і ти маєш змогу його засайленсити і вбити. Далі я взяв собі Blink Dagger для того, щоб мати змогу ініціювати з Оркіда.
Radiant's middle tower is under attack.
Тут я побачив, що Нікс підставився, у нього Карапас і КД.
Dire's bottom tower is under attack.
Я прилетів в тімфайт, і тепер дивіться, я бачу, що Пак, він без Dream Coil вже, і точніше з Dream Coil без драби маються на увазі. Йому супер пощастило, що він тут, звісно, вийшов, що Свен не міг підтримати, але ми все рівно його добили. Ну і далі навіть в цій ситуації я просто стрибаю, продовжую Оркідом, і, ну, Квапа не може нічого з цим зробити. Вона також змушена видозмінювати свій item build якимось чином, щоб мати змогу засейвитись від Оркіда. Наступна must-have шмотка — це Black King Bar. Тут я поясню чому. Адже я граю проти Нікса, мені все, що треба проти цього героя зробити, це використати Black King Bar на себе. І Нікс, не очікуючи того, що в мене взагалі є БКБ в цій грі, він просто не буде готовим до того, що я прилечу в тімфайт, бо він подумає, що я зараз натисну карапаси, застаню Валору, але ні, так не трапиться.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen. Radiant.
Приклад використання ульти з Black King Bar буде зараз перед вами. От ситуація, де Нікс забігає в Дазла, впевнений, що він може безкоштовно його вбити і з цим нічого не зробити. Я просто використовую Black King Bar, Нікс натискає карапаси, і я станю всю команду. Дазла, звісно, вони вбивають, але приходить Свен, і разом зі мною вони швидко тут відкисають. Копії, насправді, пощастило дуже сильно тут вижити. Ну і у підсумку це був розмін 1 в 1. Але, тим не менш, суть, я думаю, ви зрозуміли. Далі я тут взяв Аганім, тому що вже у мене є Black King Bar, і з ультимейта я спокійно можу прилітати. І останньою шмоткою брав Refresher. Я думаю, це доволі хороший білд в цій грі, адже Refresher, в принципі, на будь-якій стадії гри він прям дуже і дуже файний артефакт. Ну, навіть, давайте так, не на будь-якій стадії гри, а в лейтгеймі це must-have артефакт, я б сказав. Адже два Black King Bar, два ультимейта — це те, що дійсно може врятувати вам гру. Тому завжди, майже на будь-якому офлейнері, на котрому ви зараз граєте, пам'ятайте, що Refresher є доволі важливим айтемом. Тепер показую ідеальну гру для Валори. Тут я був, напевно, однією з головних причин, чому ми змогли перемогти. Ось такий був у мене item build. Чому так? Тому що я взяв собі Manta Style, щоб мати змогу знімати себе Bloodthorn Spectre і не використовувати постійно Black King Bar. Nullifier, бо тут є Ghost Scepter у ворожого снайпера, котрий вже в бекпаці знаходиться, і Blade у Расти, Glimmer Cape і всякі, і нам не вистачало доволі багато для просолки. Так, як ви могли побачити, у мене немає тут рефрешера, але це пов'язано тільки з тим, що тут грали тільки я і, по суті, ось цей Джигернаут, який намагався разом зі мною засолити цю катку. Я повинен був розраховувати лише на себе. Я вирішив грати більш як такий герой, котрий може внесити ну, кіли в тімфайті, а не просто підсейв союзників з подвійним ультимейтом. І тепер головний момент, що не роблять навіть професійні команди проти Валори. Зараз більшість вже адаптується, але це те, про що ви повинні постійно пам'ятати, коли ви граєте на цьому герої. Яка найкраща стратегія проти Валори? Найкраща стратегія полягає не в тому, що ви берете. Ну, окей, це доволі хороша також стратегія брати якогось героя на кшталт Сайленсера, але вона полягає в геймплеї. Зазвичай ви на Валорі граєте одні завжди, тому що ваша команда бігає і чекає від вас ультимейту, і вони ініціюють в когось, ви ультуєте після цього, так? Відповідно, яка стратегія найкраща проти Валори? Правильно, вбивати Валору першою. Іти туди, де знаходиться Валора. Зазвичай Dawnbreaker буде знаходитись там, де її команди немає, в іншій частині мапи. Наприклад, як тут. Дивіться, я граю на боті, але моя команда знаходиться ось тут. Тут я просто сказав Дазлу, щоб він був поряд, або я підсейвив його з ситуації, вже точно не пам'ятаю. І так буде в доволі багатьох випадках. Тому, якщо ви граєте проти Валори там в мідгеймі, пам'ятайте, що вам треба намагатися її першою вбивати. Це доволі часто free kill, якщо ви натискаєте smoke до неї. Не натискайте smoke в команду Валори, вона завжди прилетить, і команда буде в п'ятьох. А от Валору вбивати одне задоволення. Так само, коли ви граєте на Dawnbreaker, пам'ятайте, що ви доволі вразлива ціль. Вас можуть вбити першим, ви не зможете прилетіти в teamfight, якщо у вас немає байбеку, і команда буде змушена файтитись без вас. Тепер, яку ж грань брати на цьому герої і таланти? Я експериментував з двома гранями, з ось цією і цією. Цю грань я не беру, вона, мені здається, повністю юзлесна. Ця грань дає attack speed, коли ви попадаєте старбрейкером, і з кожним попаданням цей attack speed додається вам і союзникам, але її імпакту я особливо не відчув. Ну, можливо, на лінії impact трошки є, але по грі прям максимально useless мені це здалося. А ось це доволі сильна грань. Адже коли ви попадаєте своєю пасивкою, то ви зменшуєте КД ваших спелів на 1 секунду.
Це стосується і ультімейту, як ви могли тут побачити. Тобто ви фармите просто кріпасів, б'єте героїв, у вас зменшується постійно на одну секунду КД ульти, котра і так, в принципі, за ганімом кдшиться взагалі доволі мало. Це також головна імба цього героя, що, вибачайте, не за ганімом, з талантом. Коли ви берете талант, зараз ми про це поговоримо. КД 70 секунд, при цьому ви ще фармите кріпасів з ось цією здібністю, він ще по факту менше КД, ну тобто герой прям максимально імбовий саме з цією гранню. По талантам. Тут доволі просто. На 10-му левелі ви берете талант на шкоду, на 15-му талант на мінус КД ультімейта, тут радіус, а от на 25-му я експериментував різними шляхами. Я спочатку брав ось цей талант, тому що в комбінації з шардом, котрий ви також, до речі, не повинні забувати собі брати, ну, зменшене КД доволі добре виглядає в лейтгеймі. Але потім, коли я в тій грі минулій, котру я вам показав, спробував ось цей талант з молотком, ну, друзі, я зійшовся на тому, що треба брати саме цей талант, адже ви можете скіпнути собі, наприклад, фейсбуци якісь чи тривала, ви можете їх взагалі не брати, адже ви скорочуєте відстань дуже добре просто за рахунок свого молотка цього. Якщо ж ви будете грати на керрі Валорі, то damage талант, талант на крит з Luminosity, ось цей талант далі, і далі Starbreaker талант. Тут різниця є. Яких же героїв брати з Валорою? Я б рекомендував вам не брати цього героя з мілішними саппортами. Так, вона, в принципі, і нормально і з мілішниками постоїть. Але краще грати з будь-яким range нормальним саппортом, типу Расти, Ліона, Дарк Віллоу, героїв, котрі можуть вам дійсно допомогти на лінії. Адже, ну, якщо щось на лінії піде не так, можна камбекати, звісно, з нею. Краще грати на цьому герої, аніж на якомусь аксі, у котрого немає лінії, але тим не менш грайте просто з range метовими сапами. Сподіваюсь, вам все зрозуміло в цьому гайді. Ви спробуєте цього героя, пофармити ПТС, поки його не понерфили, тому що, мені здається, Валору доволі скоро понерфлять. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайку, ну і побачимось, коли побачимось. На все добре.